Друзі, всім привіт! Я Наталія і ви на моєму каналі Capucetta Rossa Вязання і виховання котів сфінксів. Що сьогодні я хочу вам показати у своєму відео? По-перше, я покажу на собі готову роботу, той баб, ту бабушкину кофту, яку я вам обіцяю вже декілька відео. І нарешті в нас стало прохолодно, і я зняла на собі, правда, нікуди не виходила, просто на балконі. То подивитись. Далі, у мене трошки є просування по моїй сукні. Так, я тут зараз поставлю заглушки, щоб не загубити петлі, тому що це в мене гребінний меринос у вісім складань. І якщо він втіче, то не так вже легко його і спіймати. Так, дивіться, наразі це виглядає ось так. Ну, звісно, в мене не вистачає спиць, щоб розтягнути по ширині, але я знімала на додаткову лісочку і приміряла це, якщо можна так сказати. Значить, дивіться, в мене тут знизу ось цей візерунок. Мені здається, там два рапорти чи п'ятдесят, п'ятдесят два ряди, мені здається. Ось. Далі, щоб це був А-силует, я трошки після візерунку скоротила. Ось. І далі я в'яжу просто лицевою гладдю. Візерунок я в'язала на спицях трійка. Я купила нові спиці Clover. Вони мені дуже-дуже сподобались. Вони бамбукові, і в них е, мега гострий кінчик. От наскільки в бамбукових спицях може бути гострий кінчик, настільки він там гострий. І так як це в мене пряжа в вісім складань, то от саме тим кінчиком У візерунках було дуже зручно оці робити підхоплювання, перехрещування, я навіть ніде нічого не втрачала ниточку. Ну, як бачите, в'язати мені ще довгенько, тому що це в мене, ну, якщо брати знизу, то зараз в мене воно так за коліна. Тобто ще в'язати до талії, потім я буду знову робити скорочення, і після талії буду вже в'язати вверх прямо. У мене буде тут кругла горловинка. Ось. Так що я собі поставила ціль, так як мені дуже хочеться в'язати шкарпетки, я собі поставила ціль. Я в'яжу хоча б десять рядочків в день, і якщо план виконано, тоді можна брати шкарпетки. В основному я десь її в'яжу до дев'ятої, потім вже починає темніти, і зараз вона вам передається трошки бліднішою, насправді вона така більш синіша, і її насправді з штучним світлом тяжкувато в'язати. Через, здавалось би, вона не чорна і достатньо таки яскрава, і просто гладь, але через те, що я боюся втратити ниточку хоча б одну, то, а так як я їх ще й змотала в вісім ниток, в мене там є трохи провисання, і причому воно то вирівнюється, то знову з'являється, не знаю, як, як воно там так. Хоча я, я старалась, коли намотувала, робити гарно, гарне натяжіння, ну, але як вийшло. Тому ось в такому стані в мене зараз сукня. От, і мені є вам що показати. Також, також я вам хочу показати, я колись приймала участь, ну, вірніше, не колись, я кожен раз приймаю участь у лотереї у Ксенії, але одного разу я передарувала свої номерки і вони виграли, а одного разу я виграла сама. Я виграла ось таку шляпу від Юлії. Це її авторська панама, розробка. Її ав-, ну, вона сама придумала, що ось тут, бачите, в'яжеться гачком, а ось тут в'яжеться спицями. На жаль, я не можу вам показати цю шапочку, цю панамочку на собі, тому що вона трошки завелика на мене. І Юля мені порадила вшити всередину таку спеціальну ленту, але я ніяк не дійду до свого бутіка, щоб її там купити і вшити. І тоді вона буде гарно на мені сидіти, тому що зараз вона на мене великувата, і вона просто не сидить як потрібно, обкручується. Але, тим не менш, вона дуже гарна, вона дуже красива, оцей візерунок. І я дам на посила... залишу посилання в інфобоксі на канал Юлі, де в неї вийшов майстер-клас. І так як іще середина літа, і зараз сама така жара, то ви ще можете встигнути собі зв'язати ось таку чудову авторську панамку. І що я ще роблю? В мене, якщо ви пам'ятаєте, я в'язала чоловічий светр, він виявився за коротким, тому в мене ще по плану кожен день пров'язувати п'ять рядочків светру. Ну, я вам не буду показувати, що я там десять рядочків тільки пров'язала, тому я вам покажу шкарпетки. Так, ці шкарпетки ви вже сто дванадцять разів бачили. Це одна шкарпетка, ось це друга. Тут, от, я сподіваюся, вив'язати оці всі залишки. Так, і ось тут у нас йде. Тут я вже скоротила по клину підйому. І просто треба в'язати до миска. Мілюся, ти хочеш привітатись? З вами хоче привітатись Мілюся. Я вам в іншому відео розкажу, як працюють тут лікарі ветеринарних клінік, скільки це коштує, як ми її звозимо ще до лікаря, домовимося про стерилізацію, тому що в неї трохи є проблеми з серцем, то я вам розкажу, як це все працює, про страхівку на тварин, страховку. Да, про страховку на тварин. Так, все. До побачення. Далі. Далі я трошки заповнила свій чохол. Ось, дивіться. Бо я ще не, роз, не розпочинала нових шкарпеток. Бо я не, не встигаю їх не розпочиновувати, бо треба ж десять рядів зв'язати сукню в день. Так, далі. Я дов'язала ось цю шкарпетку, котра у нас іде. Куди вона у нас іде? Ну, це я була у благодійному суміснику у Олі Floral Wool, і це шкарпетки Сатурн. Дивіться, тут ось такий іде візеруночок.
Ось. І е, п'ятка стронг. Ну, такі звичайні по, по своїй будові, просто дуже гарний ось цей візерунок е, арани ось ці. Другу ще не розпочинала. Не, не розпочинала, зараз скажу чому. Як ви пам'ятаєте, я собі купила пряжу Alize Artisan. І я розпочала з усіх трьох мотків, тому що я не могла дочекатися, яка ж там буде розфарбовка. І ось у мене перші шкарпетки. Не можу вам сказати номерів. Я думаю, якщо вас зацікавить, просто на сайті можна подивитися, вони там дуже пізнаваємі. Ось такий. Ось оцей, не, і сама розфарбовка, і от якість пряжі прям мій фаворит. Я тут дов'язала, почала зараз також п'ятку стронг вив'язувати. Ось такі вони гарні. Ну, мене взагалі зачаровують смужки, і мене зачаровує оце нерівномірне фарбування. Я розмотала все на два таких клубочка, і ось це перші я, ну, одну тільки шкарпетку розпочала, другий просто клубочок лежить. Далі я розмотала на два клубочка ось цей рожевий. Вони в мене зберігаються на прямих спицях у цьому холдері. Дві в одному, тому що в мене поки що він один. Так, рожеві ось на такому етапі. Вони теж шовковисті, але все ж таки, по зрівнянню з усіма трьома, вони такі самі шерстисті. В'яжу, до речі, всі шкарпетки з Артісана на два двадцять п'ять. Ну, тут ще взагалі мало що зв'язано. Початок резинка і початок по гомілку. Дуже мені подобаються ці спиці люки, але ті, що сині, вони більш з гострими кінчиками, але і більш ковськіші. І ось цей теж в мене розмотаний на два клубочки. І ось теж в мене тут я вже почала вив'язувати, також буде п'ятка стронг. Я дуже довго в'язала бабусіну, ой, не бабусіну, яку там, ну, коротше, на, на, напевне, бабусіну п'ятку. Тепер мене потягнуло на стронг, бо я ж в'яжу е, Ну, не буду ніякого робити тут добавки, але я подивилась на цьому тижні відео Лади, і мені сподобалось, як вона в'яже зараз шкарпетки пара не пара. І я з залишків хочу зв'язати, в мене є ось до цього рожевого е, такий, такий фуксієва, як це називається, е, регія. І я хочу в'язати, наприклад, одну резинку смугасту, одну резинку рожеву. Потім тут, де смугасте, там буде рожеве, і п'ятки міняються, але не виходять. Одна якби е, рожева зі смугастими вставками, інша смугаста з рожевими вставками. Ось так мені захотілося. Не знаю, можливо, я тут ще не дійшла до п'ятки, можливо, я вже ось цю пару зроблю не парою. Я ще подумаю. Так, наразі це все, що я вам хотіла розказати. Єдине, що на вихідних подивилась один серіал, проковтнула за вечір. Такий серіал, знаєте, тримає тебе от просто до останньої хвилини в тонусі. Називається він «Людина всередині». Вибачте, скажу англійською, але моя англійська, ну, взагалі не англійська. Inside Man. Man. Читаю німецькою. Це трилер двадцять другого року. І в ньому знімаються два актора, які мені дуже подобаються. Один актор, він грав в серіалі цей доктор Хто, і він грав в серіалі Бродчорч «Вбивство на пляжі». А другий актор грав в фільмі «Дьявол носить Прада», той, що був помічник Міранди. Ось. Дуже цікавий серіал. Якщо ви от любите таке полоскотати собі нерви, він, як на мене, трошечки з відкритим фіналом. Ну, так, що можна щось далі, надалі знімати. Ну, тобто, історія закінчена, але якось так знято, що начебто може бути продовження. Ну, але з двадцять другого року, бачите, продовження ще не було.
І це в мене пряжа з Хепіс.
Метрополіс. Це позиціонується як шкарпеткова пряжа, але вона в складі має сімдесят п'ять відсотків Extra Fine Merino Wool і двадцять п'ять відсотків нейлон. Пряжа неймовірна. От неймовірна, настільки вона приємна, е, в'язати одне задоволення. Я вам скажу, значить, по кольорам. Цей світло-рожевий, це п'ятдесят другий, оцей такий коричневий, шістдесят шостий, жовтий сороковий, далі темніший рожевий п'ятдесят перший, голубий четвертий, зелений п'ятдесят третій і такий, якби він ліловий, такий бусковий п'ятдесят четвертий. Значить, що мені подобається в цій пряжі? По-перше, в неї, так от, коли ти її витягаєш зсередини, в неї, я вже просто всі моточки попочинала, в неї отак на, на ниточці, скрізь моя. В неї ось так на ниточці, дивіться, бачите, отак приклеєна така штучка, і ти зсередини з мотка легко можеш витягнути для початку роботи. Значить, я давненько вже купила, придбала цю пряжу, і я хотіла з нею в'язати спочатку сукню. Потім я вирішила, що така яскра... ну, і мала до неї, треба було до неї додати якогось компаньйона, я все щось шукала, шукала, шукала. Потім я вирішила, що це буде занадто яскрава сукня, і може так статися, що щось мені перемкне, і я не буду її хотіти, і що тоді робити. Тому я вирішила, що я зв'яжу собі кардиган смугастий, яскравий, і потім до нього будь-яка сукня буде пасувати, спідниця буде пасувати. І це буде більш такий універсальний варіант. Значить, я в'яжу кардиган е, регланом. Я буду робити тут азійський росток. Я до нього ще не дійшла, тому що я іще не дов'язала регланну лінію. У мене тут широкі регланні лінії на п'ять петель.
Далі я вирішила, щоб мені було не сумно, через полоску в'язати ось такий візерунок. В мене тут е, іде два ряди якби хусткової в'язки, два ряди е, резинки один на один і три ряди виворітніх. Це в мене кожна, кожен ряд десять, е, кожна смужка десять рядів. Ось. І здається, що ці смужки, котрі без візерунка, вони якісь трошки ширші. Але вони всі по десять рядів. Подивіться, до В Т О, як лягає пряжа. Ну, я в'яжу на спицях тюліп трієчка, тому дивіться, немає ніякого в мене поворотного в'язання, ну, тобто рядності немає зовсім взагалі. Пряжа, ну просто, ну просто шикарна, настільки мені подобається. І вона вся меланжева. Будь-який колір, він трошечки меланжевий. Мені залишилось зараз добави, додати ось оцю коричневу. Потім дов'язати до підрізів, зробити азіатський росток і потім в'язати далі, звичайно, звичайний кардиган. Ось такі в мене тут скрізь маркери відмічено. От. Поки що більше мені немає що розказати про цей кардиган, тому це буде такий перший, перше моє підключення. Я його записую для того, щоб мені взагалі самій цікаво, скільки ж я буду в'язати цей кардиган. Почала я його тринадцятого квітня. тринадцятого квітня. Після поганих новин в Україні я хотіла щось таке крейзі, і я почала цей кардиган. І ось так він мені прям трошки оживив. Бо в мене якось уже другий тиждень немає настрою на в'язання навіть шкарпеток. Далі буде. Дівчатка, зараз вам покажу один процес. Знімаю прямо на ліжку з рук, бо я буду розпускати цей процес. Я почала цей кардиган ще тринадцятого квітня. Дуже швидко зв'язала до підрізів. Потім перезняла І щось мені от він не йшов, не йшов, от не знаю, що мене. Чи мені не подобалося оце співвідношення кольорів. Я не знаю, що мені було не так, але от я його не в'язала. Ну, вже сьогодні на хвилиночку сьоме червня. І я прийшла до висновку, що я його зараз швиденько розпущу, і мене, мені прийшла зовсім інша ідея і техніки виконання, і того, які будуть тут смужки. Тому я вам вирішила його показати перед тим, як я його зараз розпущу. Ось так. Це, до речі, дуже класна пряжа. Вона позиціонується по складу як шкарпеткова, але це меринос е, спа. Е, ось так він виглядає з Happy's Metropolis. Він просто неймовірний. Подивіться, тут взагалі немає рядності. Пряжа трошки меланжева. Ось так виглядає це зсередини. Я тут робила, ну, щоб не мучитись зі смужками, поворотними рядами, я тут робила азіатський росток. Ось. І передумала. Ну, я вважаю, краще розпустити і зв'язати те, що я буду носити, ніж оце воно лежить просто, не в'яжеться. І воно мене, ну, якби, не то, що воно мене підбільшує, ну просто я думаю, блін, я витратила гроші на цю пряжу, я витратила час оце, щоб його зв'язати, і тепер воно лежить-лежить. Але зараз мене, мені прийшла в голову одна ідея. В мене дуже давно збережене є одне, одне фото кардигана. Я зрозуміла, що я все ж таки хочу його.
Так, друзі, в Кьольні розпочався сезон гортензій. Ось такі красиві, подивіться. Оце взагалі якийсь такий неймовірний колір. Я таких і не бачила. І такі крупні, красиві. В нас нарешті пішов дощ. Вони бідненькі шапочки повісили, бо уявляєте, ну, плюс тридцять сім по прогнозу, то це на сонці взагалі всі сорок, а то і більше. Ось така маленька, але такі гарні.
Дивіться, які шапочки. І вони всі різнокольорові. Дивіться. Боже, як це красиво. Фіолетові, рожеві і якісь такі ще зеленкуваті.
Наразі це в мене все. Я вам дякую, що ви до мене завітали. До нових зустрічей!